Новий веб-портал розробляють у Києві спеціально для містян. Це має бути сайт, своєрідний місток обміну інформацією між мешканцями та владою. У столиці навіть провели соціальне дослідження, аби дізнатись, яким інформаційним ресурсам люди віддають перевагу. Що з'ясували, розповість Вадим Ярошенко.
Друковані видання, інтернет-ресурси, медіа, радіо, ес ем ес-інформування та розсилка електронною поштою. Наприкінці минулого року міська адміністрація через соціальне дослідження вирішила з'ясувати, якими ресурсами найбільше користуються кияни, аби дізнаватись більше про життя власного міста.
Для нас дуже важливо було все-таки зрозуміти, як конкретно ми максимально ефективно маємо передавати інформацію для того, щоб кияни почули від нас не лише речі, що ми власне робимо, але які є проблеми або які події відбуваються в місті, для того, щоб кияни були максимально проінформовані.
Згідно дослідження, найпопулярнішим джерелом взаємодії з міською владою виявився контактний центр п'ятнадцять п'ятдесят один. Йому надають перевагу люди усіх вікових груп. Також кожен четвертий киянин бодай раз залишав повідомлення на сайті електронних петицій столиці.
Такими сервісами, як ем, міський наземний транспорт онлайн, портал електронних петицій та сервіс ес ем ес та імейл повідомлень користуються здебільшого кияни саме у віці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
А от до веб-конференцій з міською владою та до сервісів розсилки новин готові долучитися лише третина містян. І чим старша людина, переважно від тридцяти шести років, тим менше проявляє зацікавленості в онлайн-ресурсах для взаємодії зі столицею. Змінити цю ситуацію має новий веб-портал міста.
Фактично людина має отримувати не красиву картинку, не красиву фотографію там першої, другої, третьої особи в місті, а, мабуть, те, за чим вона туди прийшла, вона має отримувати певну інформацію соціальну, да, от в даному випадку. І новий веб-портал міста, він буде побудований от якраз за таким критерієм. Ми будемо фактично в режимі онлайн, в залежності від кількості запитів, да, мати конкретні теми, які будуть на перших місцях.
І вже в залежності від тем місто обиратиме джерела для комунікації з громадянами. Вадим Ярошенко, Андрій Вусатий, телеканал Київ.